вісімнадцятого січня тисяча шістсот сімдесят першого року відбулася одна з найгучніших авантюр сімнадцятого століття – захоплення Панами британським піратом Генрі Морганом. Ця подія не лише увійшла до історії як одна з найбільш зухвалих піратських операцій, але й стала важливим епізодом у боротьбі за Карибський регіон. Генрі Морган був не просто піратом, він мав підтримку британської корони, яка використовувала його для ослаблення іспанських позицій у Новому світі. У січні тисяча шістсот сімдесят першого року він очолив масштабну експедицію, метою якої стало багате іспанське місто Панама. Дорога до Панами пролягала через важкопрохідні джунглі, але це не зупинило Моргана. Його військо подолало всі перешкоди і зрештою досягло міста. Захоплення Панами стало яскравим прикладом піратської тактики – несподіванка, жорстокість і швидкість. Повну версію цього відео дивіться на ютуб-каналі «День в історії».